Всім добрий ранок. Що приїхав я на розмитнення, заїхав на митницю в термінал. І, коротше, якийсь невезучий, <laughs> невезучий рейс, почалося ще все зночі, проїхав я Рівне по дорозі, як їхав сюди. Е, комусь стрілило колесо, і він ті остатки резини, ну там пів запаски розірваної, так і оставив на дорозі. Посеред дороги, якраз по тій полосі, що я їхав. Їхав я зі швидкістю вісімдесят п'ять кілометрів, так як вночі нема натовпу машин, можна їхати. Не встиг я трошки з'їхати, ну, минути тої запаски, коротше, злапав її.
Отак чиюсь зловив запаску на дорозі. За Рівнем якийсь горе водій не забрав за собою розірвану запаску, лишив так посеред дороги. Я її зловив, поламав пластмасу і отак по боках зачерпнув. Поламав трошки пластмасу, вона там якраз почеркала по боках. Але, але нічого, ну, пластмасу можна замінити, бо якщо б сильніше рулем крутнув, то можна би було би положити машину на бік, то, я думаю, <laughs> краще пластмасою обійтися. Ну, але теж такі унікали, бляха, лишають на дорозі ту запаску. То вже якщо стрілу, то вже відтяни її на обочину, викине. Хоча б. Ну, але дятли такі, що, бля, що слів нема. Приїхав в термінал, зупинився. Ще зупинився навмисно так, щоб подальше від машин. Збоку дві рейки вільних, з другої сторони одна вільна. Машини стояли. Заїхав, пішов зніматися з обліку, там велика черга. Прийшов до машини, дивлюся, біля машини якась пластмаса лежить. Ну, в общем, теж якийсь довбудятел, бляха, заїжджав, коротше, заїхав мені в машину. Коли пішов зніматися з обліку, якийсь рагуль кончений заїхав мені в машину. Вперся він сюди, видно. І то все повиламував нафіг. Пластмаса лежить. І отак все хитається. Поки не було в машині, отакі кончені рагулі, блядь, і свалюють звідси зразу. В общем, так мені поламали пластмаску. Вроді би не смертельно, але неприємно. Ну, бо тому що її треба буде міняти, а то все гроші. І таке, ходив до охранників, тут є дуже багато камер, ходив до охранників, мені сказали йти на центральну прохідну, туди, куди я заїжджав. Пішов туди, мені сказали, що ні, що до війни можна було ще переглядати, а зараз не дозволяють, не знаю що. Я їм говорив, що кажу, мені пластмасу поламали на машині. Вони сказали, заборонили, типу, не можна. Каже, навіть піти до їхніх тих айтішників, що там сидять. Казали, що ну, був десь якийсь випадок такий, що не, не дозволяють дивитися. Ну, не дають просто дивитися і все. Їм, коротше, їм далеко насрати, ну, ти собі роби, що хочеш. А той чувак, я так не знаю, як він виїжджав чи <laughs> заїжджав, ну, коротше, унікал, бляха.
І така фігня. Так що настрій ще <laughs> спорчений з ночі. Ну, не спорчений, але неприємна, коротше, ситуація така. Один дебіл лишив, бляха, розірване колесо на дорозі, а другий, бляха, придурок заїхав і свалив собі. І навіть, щоб походити по машинах, подивитися, де там на пластмасі, ну, що може десь на машині обдерти. А толку з того, якщо якраз, я думаю, що, напевно, рамкою прицепа зацепив, то там ніякого сліду не останеться. Напевно, шеф думає, що то я так просто їжджу. Ну, нарешті мене розвантажили. Вчора я приїхав десь година четверта на розвантаження в Бровари. В Броварах в мене було розвантаження.
Дали мені рампу, почали вигружати. Ну, казали, що прицеп вигрузять, а машину будуть вже сьогодні, на другий день вигружати. Але не закінчили, вони більшу половину прицепу вигрузили. І сказали так під рампою стояти, зранку прийдемо, будемо вигружати. Каже, ну, бо до шостої години працюють, каже, за... <laughs> ніхто не доплаче. Ну, ясне діло, якщо ніхто не доплаче, то ніхто довше робити не буде. І все, сьогодні розвантажили. Мене вже до кінця віддали мені, підписали цемерку. І все, і їду в сторону Чернігова, маю <clears throat> загрузку в Чернігові. Палетами буду грузитися на Німеччину. І, і, і... І так, а, дзвонив я в Чернігів на фірму, так як я там не один раз вже вантажився. Питався, на коли. Він мені сказав на завтра. Завтра треба було телефон забрати, бо тому що наша міліція стоїть там. Ну, дзвонив, питався, казав мені на завтра. Е, раніше обіду вони грузити не будуть, але так як мені лишилося сто вісім кілометрів до, до загрузки, то я під'їду вже максимально ближче. Там є біля заправки така площадка. Ну, площадочка така собі. Е, не асфальт, не, не бруківка, але відстояти можна нормально. І це, мені там лишиться десять кілометрів до, до загрузки. Ну і десь година десята, напевно, приїду до них. Бо я знаю, бо говорять, що в обід приїду в десятій, то вони, може, почнуть скоріше грузити. Ну, але все рівно це буде до години п'ятої, шостої. Я вже переконався в тому. Що їду в сторону загрузки.
Оп, назад чуть-чуть. Назад. Оп, хорош. Можно. Можно? Хорош. Вилочку сажу, понял? Я вот там Серега на колодки положив, кажу, блядь, занесеш. Хорошо, на.
Я вчора я там Там же само? Там лежала баба. Колодки забирав. Ну, от, значить, я, я не знаю.
Що, нарешті мене вже завантажили. Буду виїжджати з території. Грузили цілий день, приїхав півдесята ранку до них, зараз п'ята вечора. Тому що замовляють машину, але палети в них не готові. Ну і по ходу діла вони вже доробляли. Там сто двадцять палет не хватало, але так як вони дорізали, добивали палети, то все займає час. Security відкрили браму. Все, їду. Тут ще отак по березах треба їхати, тому що навіть не пообрізали. Їду по дорозі додому. Киїнку, там є таке село якесь, напевно, Киїнка. Треба зважитися, щоб правильну вагу вказати в документах, щоб на кордоні мозги не махали. Ну, все, зважився, їду. Їду додому. <laughs> А там вже будуть ставити, зроблять декларацію, поставлять мене на чергу і вже будуть чекати своєї черги на заїзд на кордон. Так що мені гарно добратися додому. А вам, якщо сподобалось відео, лайкайте. Все, всім пока-пока.